Зграя білих, чорних та коричневих качок снує серед пагонів винограду в пошуках їжі. Це порода індійський бігун. Армію пернатих найняли на роботу на один із виноградників у ПАР. Вони замінюють пестициди, поїдаючи шкідників.
We call them the soldiers of the vineyards.
Ми називаємо їх солдатами виноградника. Вони ходять і з'їдають невеликих комах.
As they go through the vineyards, they eat all the small insects.
Нам не треба розпорошувати пестициди.
So we don't have to spray for any pests in the vineyards.
У зграї приблизно 500 птахів. Це особлива порода, представники якої ходять значно швидше за звичайних качок.
They don't waddle like normal ducks.
Вони не чалапають, як звичайні качки, вони ходять.
They walk. They've got an upright posture, and their long legs actually help them up there in eating leaves.
У них пряма постава, а довгі ноги фактично допомагають їм їсти равликів прямо на листі. Вони можуть дістатися листя і з'їсти всіх равликів.
They can reach that and they can eat them there.
Качок на фермі розводять уже ось як 2 роки.
Dit is amper soos jou eie kinders wat jy groot maak.
Це майже як вирощувати своїх дітей, тож мені це дуже подобається.
Ek geniet dit baie en hy gee vir jou baie denkwyse ook.
Ці пернаті охоронці стали настільки популярними, що на ферму почали приїжджати туристи.
Дивовижно, як вони поводяться, ходять строєм, як в армії.
Was quite fascinating to see how they follow each other quite sweetly and quite passionately.
Вони дуже мило ходять один за одним. Я поцікавився, хто з них ватажок.
When I've inquired about their following, who takes leadership, and one of the guys indicated that all of them act as leaders.
Мені сказали, що кожен вважає себе лідером. Якщо хтось не справляється, його роль бере інший і веде всіх туди, куди треба йти.
Як в армії, качки дотримуються суворого розпорядку дня. Вранці вони вирушають на виноградники, щоб боронити врожай, а ввечері повертаються додому, щоб поповнити сили живильним кормом.